Уяви, що твоя подруга погано почувається. Ти береш плед, улюблене морозиво і приходиш до неї просто посидіти разом. Фраза to keep someone company означає скласти комусь компанію, бути поруч, щоб людині не було сумно чи самотньо. I went over just to keep her company and cheer her up a bit. Я зайшов просто, щоб скласти їй компанію і трохи розвеселити. I went over just to keep her company and cheer her up a bit. А коли ти востаннє когось підтримував просто своєю присутністю? When did you last keep someone company? Поділись у коментарях. Хочеш говорити впевнено, без страху і пауз? Почни вже сьогодні. Мій курс Say It Better чекає тебе за посиланням в описі каналу.